Вірний чотириногий друг людини, диван – найпопулярніший предмет меблів в будинку. Він може стояти в загальній кімнаті, в спальні, на кухні, може бути широким або компактним, м'яким або жорстким, однотонним або різнобарвним. Дивани прикрашають наше життя, наповнюють її затишком, комфортом і радістю. Дизайнерські меблі дивує формами, кольором і розмірами, звичайно. Дизайнери не змогли обійти увагою цей важливий елемент інтер'єру. Давайте познайомимося з самими незвичайними їх рішеннями. 1. Диван з м'яких іграшок приємний на дотик, м'який, об'ємний диван виконаний з десятків плюшевих ведмедиків. Така казкова меблі не може не сподобатися романтикам і оптимістам, проте господиням, напевно, знадобиться потужний пилосос для того, щоб доглядати за такою м'якими меблями. Диван з ведмедиків виглядає яскраво і незвично. 2. Диван гора від Гаетано Піску. Дизайнер Гаетано Піску Гаетано Песце любить гори і впевнений, що за їх красою не потрібно їхати за 3-9 земель. Його дивани гіперреалістичні, складається відчуття, що ось-ось можна буде почути шум водоспаду і відчути дотик вітру, що гуляє по перевалах. Краще гір можуть бути тільки зручні дивани. 3. Диван лежак біла місяць, Люне Бланче. Диван Люне Бланче зроблений з гліцинії або листопадної ліани. Безумовно, став би родзинкою інтер'єру будь-якої квартири, але любителі поніжитися на м'якому сидінні навряд чи б його оцінили. Красива дизайнерська штучка, але не місце для відпочинку. Дизайн виглядає незвично і не дуже затишно. 4. Диван чаша. Затишний диван зроблений з дерев'яних рейок, які зігнуті під різними кутами, ніжна шовковиста оббивка і велика кількість м'яких подушок. Що ще потрібно для затишного вечора з чашкою чаю і улюбленою книгою. Поміняти оббивку у такого дивана не складе труднощів. 5. Диван для кішок і їх господарів Cat Tunnel Sofa. Робота корейського дизайнера Сен Джімуна. Він загорівся ідеєю створити предмет обстановки, який був би зручний не тільки людям, а й тваринам. В результаті з'явився диван, оснащений спеціальним тунелем, який одночасно є і підлокітником для господаря, і норкою для вихованця. Будь-яка домашня кішка, незалежно від віку і родоводу, із задоволенням розділить його з людиною. Диван Cat Tunnel Sofa від дизайнера Сен Джімуна. 6. Серія креативних диванів від Йонаса Юргайтіса. Йонас Юргайтіс випустив серію незвичайних диванів, які виглядають як завгодно, але не як звична нам комфортна м'які меблі. До таких сумнівів художник звик. Він знає, що його творчість не залишає байдужим людей, і це найголовніше. 7. Диван, що приймає форму тіла. Для цього дивана обраний класичний дизайн, проте його можна віднести до незвичайних. Для створення моделі використаний матеріал, здатний точно підлаштуватися під вигини людського тіла, забезпечуючи власнику максимум комфорту. Диван виконаний з в'язко-еластичної піни з пам'яттю форми. 8.
Диван в стилі попкорн. Меблі в стилі попкорн створив бельгійський дизайнер Карл Десмет. Матеріалом для її виготовлення став поліуретан, що володіє ефектом пам'яті. Невелике крісло включається в розетку і, немов повітряна кукурудза, росте до реальних розмірів. За словами Декошторес, якщо остаточний варіант предмета меблів замовнику не сподобався, його можна запросто змінити. Меблі Карла де Кошторес можна при необхідності здути. 9. Диван квітка. Диван квітка створений московським дизайнером Альбіною Башаровою. Незважаючи на екстравагантний вигляд, це цілком функціональна меблі. Його спинка може відкидатися, відкриваючи зручне спальне місце, а пелюстки квітів служать додатковою опорою в якості підлокітників або підставки під ноутбук. Квітковий диван забезпечений зручним світильником тичинкою 1.0. Диван із серії Spirit of 427. Розкішний шкіряний диван, випущений польською студією дизайну La Design Studio, припаде до душі любителям ретро-машин. У його конструкції використані оригінальні запчастини автомобілів 60-х років. Дивани і крісла з запчастинами машин виглядають оригінально 1-1. Підвісний диван Трація Гертаге. Цю модель спроектувала фотомодель Трація Гертаге. Підвісний диван здається легким і повітряним. Насправді він витримує 500 кг ваги. У комплекті з ним продаються два крісла, кожне шириною 1 метр. Підвісний диван сподобається дітям і дорослим. Юзнеївсерю сподівається, що міні-марафон диванів припав вам до душі і знайшли для себе щось близьке по духу. Найстійкіших марафонців ми запрошуємо познайомитися зі статтею про незвичайні будинки.